Тут у вас починає Карцев Марк.
Добре, Марк на старт. Датчики можуть включатися в різні. Це не так, як вам показали, що вони так само по черзі будуть включатися. Ви повинні, коли ви вибігаєте назад, вже дивитись, де, де у вас датчик наступний загорається. Зрозуміло? Вони не будуть однаково весь час включатися. Вибігаєте від перших воріт.
Марк, на старт.
Крок назад зроби.
Далі. Обережно.
Секунду.
Хорошо,
Зараз налаштовую, секунду.
Ага.
Готовий? Оп! Раз.
Руслан, я сейчас пока не могу сказать, что реально по первое время.
Хлопчики, і самі рахуємо. Самі рахуємо.
Я буду понимать, сколько это по времени. Мы должны были в другой день, а
Останній.
Все. Все, вибігай.
Добре, молодець, Марк. Відразу йдеш туди. Хто зробить тут без м'яча, переходить туди.
Барби!
Так, Муляр Єгор готовий?
Так, ідіть, ідіть, не відволікайте, ідіть сюди станьте.
Оп!
Ось сюди.
За м'ячів.
Швидкість.
Вот там станьте і чекайте.
Добре.
Вот там станьте і чекайте.
Добре. Чотири. Добре, молодець.
Весь час після датчика зразу дивіться.
Найдук Олексій, Натяга Станіслав готується.
Коли розвернули, зразу дивіться, де наступний.
Готовий? Оп!
Сюди станьте, будь ласка. Ви бачите, куди я показую, чи ні?
Три. Чотири. Останній. Добре, молодець, хороший час. Натяга Станіслав, Новіцький Дамір готується. Готовий? Оп!
Стоп, останови.
Швидкість, швидкість. Добре. Чотири, останній. Добре, молодець.
Спокійно, спокійно. Не парьтесь, вас ніхто бити не буде.
Готовий? Оп! Новицький Дамір біжить, Прудкий Ілля готується. Три. Чотири. Фініш. Добре.
Все.
Куда?
Лев готовий? Готовий? Оп! Наступний Редьман Гліб.
Илюха.
Два.
Где Илюха? Прудский где?
Три.
Илья.
Чотири. Останній. Добре. Редьман Гліб, Скрипниченко Максим. Готовий, Гліб? Оп! Ні-ні, середину.
Туда, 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 Глеб!
Чотири. Добре. Скрипниченко Максим, Случинський Кирил готується. Готовий? Оп!
Что такое?
Останній. Добре. Лучинський Кирил, Соломин Даніло готується. Готовий? Оп! Три. Чотири. Останній. Добре. Соломін Данило та Варчі Даніель. Готовий? Оп!
Ретьман.
Добре.
Реть. Ретьман.
Будь ласка, Таварчі Макар з важким прізвищем. Готовий? Оп! Три.
Ти коли датчик пробіг, ти зразу ж дивишся.
Чотири.
Ось тільки ти зачепив за воду, ти вже дивишся, де в тебе наступний загорівся.
Добре.
І тоді не буде запару.
Макар Юрчук Ярослав готується. Готовий, Макаре? Оп! Останній. Добре.
Стой. А, я Я шукав забув.
Юрчук Ярослав, після нього е, Редьман Гліб. Готовий? Оп!
Зразу бачиш, як тільки ти переступив, ти вже дивишся, де наступний. Ти біжиш в центр, ти знаєш, куди ти біжиш зразу. А і дивишся, куди наступний ти біжиш в центр.
Чотири. Останній. Добре. Редьман, після нього Бабієнко. Готовий? Оп!
Давай, давай, набирай.
Швидше, швидше, дивись, швидше.
Останній. Добре. Бабієнко готовий? Стоп, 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 стоп.
Стой.
Назад.
Команду чекай.
Я скажу оп, тоді побіжиш. Я запитав, готовий? Оп!
Наступний шукайте.
Білоконь Богдан готується. Останній. Добре.
Коли датчик, ви заступили за датчик, ви одразу ж, ви знаєте, що вам бігти в центр.
Білоконь Близнюк Іван готується. Готовий?
Близнюк Іван.
Оп!
Ви знаєте, що вам в центр треба бігти, але в той час ви вже дивитесь вправо, ліво, де наступний датчик загорівся. У вас, як тільки ви заступаєте, у вас наступний загорається.
Чотири. Добре. Близнюк Вдовенко готується. Готовий? Оп! Чотири. Добре.
Так, спокійно.
Вдовенко Власенко готується. Готовий? Оп! Чотири. Добре.
Далі відійдіть звідси.
Власенко Галич готується. Готовий?
Ще далі відійдіть.
Оп!
Я говорю, отойдите дальше. Вы мешаете, вы не понимаете?
Три.
Встаньте вот здесь и стойте здесь.
Чотири. Останній. Добре.